Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Ви просили, давно вже просили, я все якось відтягувала, тому що це дуже важлива тема. Подивитися гімн України, ще не вмерла Україна. Ось, чи правильні слова. Я, на жаль, не знайшла ваших конкретних запитань, тому буду зараз імпровізувати. Ось, і е, запитання до вас, що вас цікавить по колайдеру? Мене давно теж просили, на наступний раз розберемо колайдер. Задавайте свої питання саме в цьому відео, не десь інакше. Так, не десь інде, щоб я шукала. І так, по колайдеру. Тут якась печалька по колайдеру для майбутнього світу. Але ми зараз розбираємо «Ще не вмерла Україна». І так, чи добре, чи потрібно міняти слова? Давайте в загальному спочатку подивимося, чи потрібно щось міняти у е, гімні України. Е, ви знаєте, я кажу, чи потрібно щось міняти, а мені йде інформація, енергію, яку несе теперішній, сучасний гімн України. Ось. Яку енергетику, енергію несе для України наразі. Це, в принципі, не дуже. Це йде, знаєте, така боротьба. Нескінченна боротьба якась мені показує. Постійно, знаєте, ці слова якось постійно закручує в боротьбу. Народ закручує в боротьбу. Боротися з кимось, пробиватися кудись, бути героями. Розумієте, це, з одної сторони, це, я бачу, мотивує, так? Ось, але з другої сторони несе таку енергію войовничу, як би це сказати, ну, мені дещо тут не зовсім подобається. Зараз я поясню. А, знаєте, ще що я бачу, несе таку, як я сказала, героїчну енергію, плюс, що над нами постійно має хтось стояти. Ось що несе в собі. Над нами має бути якась сила, яка а, нас постійно пригнічує, хоче роздавити, хоче, е, розумієте, це іде м, така енергія. Якось так. Така енергія. До речі, а, людина, яка написала е, цей гімн. Можливо, це хороша людина, можливо, це патріот. А, я так бачу, що то була не одна людина, це було, ну, не просто так вийшла ось ця карта. Подивіться. Ця людина, ну, не те, що вона працювала на сімейку, тут, скоріше за все, ви знаєте, була під впливом, під впливом сімейки. Скоріше за все, на неї впливали. Ви розумієте, можна впливати по-різному. Енергетично, можна просто якась муза була коло нього і тому подібне, коло цієї людини. Тут якось не все воно при написанні в мене вже навіть йде. Я не можу цього пояснити. Такі речі через карти Таро важко пояснити. Це треба робити сеанс. На жаль, в мене немає з ким це робити. Давайте подивимося, що він дає Україні. Може, ще більше щось покаже. Ви знаєте, все життя скитатися, все життя боротися, все життя якось, знаєте, починати спочатку. І, я би так сказала, війна, ось, постійно енергія війни ще йде, плюс енергія війни. Дуже потужна енергія війни йде в цьому гімні. Ще що я бачу. Я не знаю, зараз, знаєте, от, ем, як би вам сказати, героїзм, все це є, така, знаєте, гордість, що ти українець, так, але несе в собі е, паралельно оцю енергію війни, тобто, що постійно нас виганяють, постійно ми під кимось, підкоряємося, хтось нами керує. Україна дуже рідко була вільною останні сотні років, згадайте. Ось, тому а, постійно підпадає під вплив, можна ось так сказати. Давайте м, запитаємо в Таро, якщо хоч щось поміняти, а ви казали деякі слова поміняти, ще, замість «ще не вмерла», щось інше, так? І якось, я зараз не згадаю, але якщо щось поміняти, чи можна взагалі поміняти, щоб, ні, інакше. Якщо поміняти слова в цьому гімні, так? В самій пісні, якщо поміняти, чи зміниться долю України? Тому що тут і доля України йде вся така, знаєте, сумна боротьба, героїзм, знаєте, все таке якесь мотивоване, але і це нас вниз штовхає. Ось, чи, чи змінить а, заміна слів а, долю України?
Думаю, що да. Думаю, що да, кардинально зніме- змінить. І я зараз скажу як. Дивіться, з негатива зразу в позитив вийдемо. А на позитивні вібрації. Треба позитивні слова підібрати. І зразу зможемо працювати. Бачите, і знов музикант. Ось, з негативу в позитив. Тобто треба зараз працювати, особливо це вплине, знаєте, на що? На міжнародному рівні. Дуже вплине, закріпить нас, дасть нам позицію в світі. Енергія, дуже важлива енергія, це позитивна енергія. Повинні слова бути позитивні, не негативні, воно зразу поміняє. Дуже, дуже цікаво виходить. Я хотіла ще одне питання задати, але щось в мене вилетіло з голови, поки я тут розбиралася. Я бачу, що кардинально змінить долю України з десятки мечів на десятку кубків. Щоб ви розуміли просто. Якось так. Дуже цікавий розклад вийшов. Для мене теж, до речі. Давайте пораду українцям. Не віддавайте Україну в жертву. Ви знаєте, дивіться, порада українцям. Використовувати любі шанси, вийти з цього жертовного. Ось що я зрозуміла. Ніякого жертовного. Жертовність – це енергетика дуже низька, щоб ви розуміли, це блокує нас. От жертовність і оце, знаєте, віра, як би вам сказати, в те, що, знаєте, от коли людина молиться, в мене чомусь іде така асоціація. От, мене грішно, мене то, я така безбожниця, я така, прости мене, Господь. Отаке не можна. Розумієте? Це вже низькі вібрації. Ось, нам треба робити, хочете мати щасливу, вільну Україну, незалежну, таку міцну, треба виходити з жертовності. А у нас гімн іде, от воно, жертовність, і це блокує нас. От знаєте, ці енергії дуже низькі йдуть. Ось якось так. На жаль, нам треба повертатися, по-перше, до природи назад, мої дорогенькі, назад, до нашого коріння.
Згадати, хто ми є, що ми є, що ми вільний народ, що ми козаки, що ми ні під ким не будемо і тому подібне. Ось, повірте мені, можна змінити навіть словами. Якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за вашу увагу. Знову нагадую вам, напишіть про колайдер, що вас цікавить. І, ну, але мені здається, ми вже колись робили колайдер. Можливо, хтось знайде ось в цій рубриці. Мені здається, в цій рубриці ми вже робили. Але можна повторити. Ви знаєте, час на часі не міняє, не стоїть. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!